Помер легендарний британський рок-музикант Оззі Осборн. Музикант підтримав Україну на тлі вторгнення Росії в Україну. Співзасновник і учасник британської хеві-метал групи Black Sabbath, легендарний музикант Оззі Осборн помер у віці сімдесяти шести років. Про це повідомила британська телерадіокомпанія бі бі сі з покликом на заяву його родини. У заяві йдеться, що музикант пішов з життя в колі сім'ї в англійському Бірмінгемі у вівторок двадцять другого липня. Оззі Осборн був двічі включений до Зали слави музики Великої Британії та Зали слави рок-н-ролу Сполучених Штатів Америки у складі Black Sabbath і як сольний виконавець. Він має зірку на Алеї слави у Голлівуді та п'ять премій Греммі, на яку він був номінований дванадцять разів. Лише за два тижні до смерті Оззі Осборн дав прощальний концерт, воз'єднавшись з Black Sabbath. Шоу відбулося на стадіоні Вілла Парк у Бірмінгемі. В ньому взяли участь й інші відомі рок-виконавці, включно з такими прославленими гуртами, як Metallica і Guns N' Roses. Цитата. «Ви не уявляєте, що я відчуваю. Дякую вам від усього серця». Кінець цитати, сказав тоді Осборн зі сцени. В останні роки музикант страждав на хворобу Паркінсона, а також мав інші проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі третьому році Осборн впав з квадроцикла, після чого йому встановили металеві хребці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році рокер у власному будинку спіткнувся і впав, що, через що штучні хребці змістилися. Після цього всі його концерти на дві тисячі дев'ятнадцятий рік були скасовані.
У серпні дві тисячі двадцять другого року, через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення Росії, Оззі Осборн виступив на підтримку України. Він видав новий альбом, обкладинка якого була в кольорах українського прапора. Кошти від його продажів пішли на благодійну допомогу Україні.